Моє шанування усім, це освітній проєкт «Українська мова». Моє ім'я Віктор Дяченко. Дякую тим, хто слухає, і тим, хто підтримує розвиток проєкту матеріально через Patreon. Нас усе більше, і цьому я щиро тішуся. Але до справи, до вдосконалення мови. Від її краси усі навкруги втрачали свідомість. І зараз ми не з'ясовуватимемо, хто має таку красу, а поговоримо про словосполуку «втратити свідомість» та її доречність в українськомовному вжитку. Відразу зазначу, що 20-томний словник української мови фіксує цей вислів і визнає його нормативним. Але пам'ятаємо, що там є чимало помилок, бо формували цей словник давно, за радянських часів, і чимало калькованих слів та висловів з російської мови живуть на його сторінках і досі. Але я готовий запропонувати варіанти, набагато коротші, влучніші і ті, якими багата українська мова. Бо знову біда через дослівний механічний переклад з російської. Потерять сознание – втратити свідомість. Російською все зрозуміло. Але ж у нашій мові слово «свідомість» – це здебільшого відчуття своєї належності до інших осіб, обов'язку перед ними. Введу в контекст, так зрозуміліше. До прикладу, національна свідомість, громадянська свідомість. А якщо ми хочемо зазначити втрату здатності людини орієнтуватися у довколишній дійсності, використовуємо слово «знепритомніти» або «зомліти». Пропоную погортати словники, і ми знайдемо чимало варіантів у літературі та з фольклору. Там теж є смачні мовленнєві відповідники. До звороту «бути непритомним» є паралель «бути», «лежати» без пам'яті. На жаль, разом зі скалькованим «втратити свідомість» можна почути й сполуку «повернутися до свідомості». Але повернутися зі стану забуття – це опритомніти, знепритомніти – опритомніти. Між іншим, до слова «опритомніти» можна дібрати синоніми «прийти до тями», «прийти до пам'яті», «очуняти». Отже, спочатку знепритомнів або зомлів, був без пам'яті, лежав без пам'яті, а потім опритомнів, прийшов до тями, прийшов до пам'яті або очуняв. Говорімо без остраху і пам'ятай, українська може звучати твоїм голосом.